Детальну інформацію стосовно подій, яка відбулася вчора, пожару по адресу Хрещатик 40/1. Вчора в 16:55 на спецлінію 101 поступив сигнал про возгорання по цьому адресу. За попередньою інформацією, пожаром охоплено 360 квадратних метрів. Однак під час вже розвідгрупи пожежних було з'ясовано, що пожаром охоплено більше тисячі квадратних метрів. При ліквідації пожару вимушені були задіяти більше 20 одиниць спецтехніки, більше 100 чоловік особового складу. Слава Богу, ліквідація пожару пройшла без травм і жертв. Під час ліквідації пожару було винесено з будинку два газових балони, чим попереджено можливі вибухи. Головною метою під час ліквідації пожару була локалізація недопущення розповсюдження пожежі на сусідні адміністративні будинки. Це завдання було виконано, будинки збережені, і приблизно вже до 19 години пожар було локалізовано, і до 21 години його було ліквідовано. Що стосується самого будинку, то дійсно цей будинок є проблемним. У 2009 році його наказом Міністерства культури і туризму України було занесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України як пам'ятку історії, архітектури та містобудування місцевого значення. Готель Кане 1873-1874 року побудови. Власником будинку є компанія товариство АБ «Інвестиції та розвиток». У 2007 році був складений охоронний договір на цей культурний об'єкт, об'єкт культурної спадщини під номером 1521. Стосовно вимог про зберігання цього будинку, то дійсно виникали непорозуміння, внаслідок чого департаментом культури, а точніше його управлінням охорони культурної спадщини, 21.02.2017 року було видано припис, 21.04.2017 року направлено порушнику акт про вчинення правопорушення і 15.05.2017 видано постанову про накладання фінансових санкцій за порушення законодавства в сфері охорони культурної спадщини, яка наразі була сплачена. Але ми бачимо, що відповідних дій щодо збереження будинку у належному стані власник не Здійснив. Тому за результатами всіх цих подій і наслідками нами буде підготовлено листа до правоохоронних органів, до МНС. Ми будемо просити відповідної належної оцінки правоохоронних органів і в будь-якому разі вимагати від власника виконання всіх умов, які передбачені охоронним договіром, тобто його приведення до належного вигляду. Більш детальну інформацію стосовно його реконструкції чи можливих будівництв дасть заступник безпосередньо.
Чи реально взагалі, щоб реконструювали цей будинок? Були такі прецеденти раніше?
Я думаю, що якраз я кажу про те, що більш детальну інформацію стосовно реконструкції його будинку дасть Спасібко Олександр, заступник, який відповідає за цей напрямок.
Дякую.
Так. <clears throat> Значить, я сьогодні мав три телефонні розмови з мером. Як ви знаєте, він знаходиться сьогодні у відрядженні, тому я донесу позицію мера з цього приводу. Перше, що всі пам'ятки історії, всі пам'ятки архітектури, ми прийшли для того, щоб їх зберегти. Це перше. По-друге, ми хочемо, щоб цей будинок, пам'ятка історії архітектури, бачили наші діти в тому вигляді, в якому він є, в якому він був побудований, але він повинен бути відтворений або має пройти реставрація. Тобто на цій пам'ятці можливо робити лише два види робіт. Це реставрація або, якщо неможливо зробити реставрацію, відтворення. Що стосується дозвільних документів або проєктної документації, бо я бачу вже дуже багато в інтернеті міститься інформації, що є проєктна документація, що буде збільшувати висотність. Ми цього не допустимо.
А хто давав ці дозволи? Хто дозволяв ці проекти?
Дивіться, значить, в 2013 році були видані містобудівні умови та обмеження на реставрацію цієї будівлі. Було розроблено історико-містобудівне обґрунтування. На сьогоднішній день історико-містобудівне обґрунтування в 2015 році скасовано наказом Міністерства культури. Друге, я звертаюся зараз публічно до ДАБІ України з вимогою здійснити перевірку видачі, законності видачі містобудівних умов і обмежень 2013 року. І таке доручення дав мені Віталій Володимирович, і я вже звернувся письмово до ДАБІ України в порядку нагляду, оскільки це їх повноваження здійснити перевірку законності видачі містобудівних умов та обмежень. Крім цього, що стосується проєктної документації. Проєктна документація стає проєктом, коли він зареєстрований в містобудівному кадастрі. На сьогоднішній день ніякої проєктної документації в містобудівному кадастрі не зареєстровано. Тобто проєкту немає. Якщо є якісь там думки у архітекторів, це їх власні думки. Проєкт становиться проєктом після того, як його перевірять в департаменті містобудування і архітектури та здійснять реєстрацію в містобудівному кадастрі. На сьогодні цього не зроблено.
Чи є якийсь приклад будівлі, яку відреставрували і зробили її в первозданному вигляді в Києві за останній час?
І скільки це потягне коштів?
Ну, зараз ми Проводимо реставрацію будівлі Терещенківська, 13, там, де знаходиться казначейство. Ви можете подивитися зараз, там проходять ці роботи. Ну, це так я згадав.
А ще якісь будівлі?
Ну, зараз я не готовий вам, просто не перелік.
Ну, от вище по Богдана Хмельницького будинок навпроти музею Києва, наприклад.
Так, Богдана Хмельницька, Богдана Хмельницька 10.
Який горів у 2015 році.
Дивіться, є власник будівлі, у якого є охоронний договір.
Ну, у цього теж є власник будівлі.
І обов'язок слідкувати за станом цієї будівлі покладається на власника будівлі. Департамент культури проводив перевірку у лютому 2017 році та надав припис, умови приписа якого на сьогоднішній день не виконані. Тому власник цієї будівлі буде обов'язково притягнутий до відповідальності.
Сплатив штраф. Угу.
І ще я звертаюся до власника цієї будівлі. Якщо ви вважаєте, що таким чином ви зможете якимось чином знищити пам'ятки, ми цього не допустимо. З цією будівлею можливо зробити або відтворення, або реставрацію.
Скажіть, будь ласка, адже проводилась, будинок був на реконструкції, і яким чином проводились там роботи? Хто дозволив там проводити роботи, що стало причиною займання?
Вони проводились незаконно, незаконно, абсолютно незаконно.
Чи реально, що відновлять цей будинок і будуть його
А який штраф сплатить?
Ну, я так розумію, що власники просто сплачують штрафи, їм так дешевше, ніж відреставрувати будівлю.
відбудовувати?
Все ж таки. Ну, мені виглядає це нереальним, те, що його відновлять, тому що таких прикладів нема.
А дивіться, є законодавство, яке чітко регулює ці відносини.
Ну, нема. Угу.
І ми не дозволимо, ми не маємо права порушувати закон. Ми не зможемо видати якісь інші документи, крім реставрації або відтворення. Тому власника немає ніяких шансів тільки або реставрувати цю будівлю, або відтворити, або передати городу, місту, і місто зробить це за нього.
Ну, ви поки не можете...
Якщо це передасться місту, скільки часу, скільки коштів?
Я не знаю, це треба оцінити, скільки воно коштує, але ми готові сісти за стіл переговорів і цей будинок забрати, повернути у власність міста та зробити його реставрацію.
За фактом відкрито кримінальне провадження, що це було? Хто в цьому винен?
Ну, я думаю, що...
Давайте я там. За попередньою інформацією, пожар виник через працю двох людей, які працювали на другому чи третьому поверсі. Тому я впевнений, що правоохоронні органи з'ясують, на підставі яких велись ці роботи, і з'ясують причини, через що виник пожар.
Так а хто вів ці роботи? Там якась організація була чи хтось сам?
Ну, я так розумію, є власник будинку, неважливо, хто вів ці роботи, він відповідає за те, що там відбувається.
Ну, це, можливо, якась кав'ярня проводила якісь роботи.
Ні, на другому, третьому поверсі там нічого не було, воно було виселено, там ніяких людей не знаходилось, ніяких об'єктів не знаходилось. Всі ці кав'ярні і всі ці офіси, які ви бачите, вони тільки на першому поверсі. На другому, третьому поверсі нікого не мало бути. Однак там велись якісь роботи, які за попередньою інформацією, на жаль, поки що не підтвердженою, і явилися причиною виникнення пожару.
Через скільки часу слідство встановить?
Це краще звернутися за коментарем до правоохоронних органів. У нас повноважень щодо проведення слідства немає.
Гарно дякую.
Ну, я правильно розумію, що все ж таки місто не може обіцяти відреставрувати будинок, бо він є в приватній власності.
Ми зробимо все для того, щоб змусити власника зробити реставрацію цього
А по інших об'єктах будуть так подібні.
Мені здається, що саме суспільна позиція має примусити власника або реставрувати його, або передати тому, хто буде здатний це зробити. І це може бути виключно суспільна думка і суспільна позиція, тому що, на жаль, державні службовці, відповідно до тих повноважень, які їхні є, не можуть втручатись в господарчу діяльність інших приватних осіб. Ми б хотіли, з задоволенням би це зробили, да, але це неможливо.
Хотіли втручатися. <laughs>
Скажіть, будь ласка, цей захисний тент, який раніше був, це за кошти міста чи за кошти власника?
власника.
Власника.
І в які строки йому треба буде його повторно натягнути? Є якісь закрити, чи поки не плануєте закривати?
Ви знову говорите про те, чи можу я вплинути на власника, порушивши кодекс державного службовця? Ні, звичайно, ми будемо звертатись, зробити це якнайшвидше, тому що центр міста має виглядати не як після пожежі.
А який штраф має сплатити власник? Є якась сума, штраф?
Я впевнений, що якщо тут будуть встановлені відповідні збитки, то це і є саме завдання правоохоронних органів про відшкодування цих збитків.
А можна детальніше, хто тут і що планував будувати в 2013 році?
Тут будувати ніхто нічого не планував. Тут має проводитися реставрація цієї будівлі. Тут не можна здійснювати нове будівництво.